Наша програма «Відверто на ух». Отож, в ефірі Ух радіо з вами працює Тетяна Зінько і маємо сьогодні чудового гостя. Вітайте соліста Баварської національної опери, лауреата і переможця міжнародних конкурсів Роман Чабаранок. Вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня, доброго ранку всім.
Доброго раночку.
Дякую, дякую вам.
Так, Романе, приємно, що ми з вами на такій немалій відстані знаходимося, але маємо можливість зараз поспілкуватися.
Так.
Зрештою, завтра Всесвітній день опери.
Супер.
Тому ми маємо сьогодні унікальну можливість поспілкуватися з вами, солістом Баварської національної опери, трішки взагалі привідкрити нам завісу цього чудового мистецтва. Спробуємо, так, нашим радіослухачам Тернополя.
Давайте спробуємо, так, давайте спробуємо.
А теж, Романе, взагалі, як почалася ваша любов до опери? Пам'ятаєте той момент, коли ви вперше вийшли на сцену?
Ну, дивіться, любов до музики в мене була така ранішня з дитинства, а любов до опери, зокрема, в мене відбулась, коли я вже поступав в консерваторію у Львів після Тернопільського музичного училища. І тоді я вже мав таку першу можливість доторкнутися, дізнатися, що таке опера, і вже далі, так скажемо, поступово вникати в цю справу.
Угу.
Якось так.
І наскільки я знаю, що любов взагалі до музики у вас є десь генетично закладена, правда? Тому що, гени пальцем не розітреш.
Так, це правда, так. Це від матері мені передалось.
Так.
Моя мама також, вона співачка, і я думаю, що її гени вокальні передались мені, тому я їй за це дякую.
Угу.
Ну і також батькові гени також, щоб його не образити. <laughs>
Це дуже цікаво те, що сьогодні якраз в період 21 століття хтось може сказати, що опера десь трішки є другорядним явищем після якихось сучасних там пісень, виконань чи артистів. Що можете сказати з цього приводу?
Можливо, хтось і має рацію, але на мою скромну думку я можу сказати, що опера зараз, вона стала більш такою кінематографічною в цей час.
Угу. Угу.
І завдяки цим технологіям, камера, трансляції, слухачі, глядачі мають змогу побачити, по суті, оперу як фільм.
Угу.
І побачити всі емоції не здалека, а зблизька. Лице, міміка, рухи. Тому я думаю, що опера зараз виходить на такий кінематографічний рівень, на мою думку.
І це робить її ще більш популярнішою, правда?
Так, звісно, так.
Якою, до речі, була ваша така перша велика роль, які емоції ви переживали, коли ви вийшли на сцену?
О, я це пам'ятаю, як сьогодні. Це було під час навчання у Львові. Моя перша партія це була «Король».
Угу.
Мені тоді було 23 роки і опера «Аїда».
Це була велика відповідальність для мене, велика відповідальність як емоційна, так і технічно, тому що вона вимагала від мене певної такої підготовки. Але це була моя перша роль, так, опера «Аїда», роль короля.
Угу.
І дякую Богу за те, що я її виконав на хорошому рівні на той час.
Як ви працюєте над підтриманням форми голосу? Чи є у вас якісь такі певні спеціальні ритуали перед виступом?
Ну, якщо ми говоримо про ритуали, якщо конкретно про ритуали, тут, мені здається, найпростіший ритуал – це перед виступом заспокоїтись, тишина потрібна, щоб не було ніяких таких емоційних шумів, скажімо так, збоку, і настроїти себе на позитивну енергію, зрозуміти, що твоя основна задача – це передати хороші, позитивні емоції глядачеві, і все.
Угу.
Тобто тишина – це мій такий найкращий друг перед виступом.
Наскільки я знаю, взагалі голос – це така дуже, знаєте, кришталева річ, так би мовити. Він дуже чутливий, і навіть якась така знервованість певна, правда, вже впливає навіть на голосові зв'язки.
Так. Звісно, так. Це без того ніяк. Тут ця нервозність, вона, і скільки разів би ти на сцені не був, але ця нервозність все рівно вона буде давати певні такі, можливо, неприємні відчуття, але в мене вже є своя технологія, я це все перевожу просто в хороший результат.
Угу.
Тобто ця нервозність, вона мені наоборот допомагає, скажімо так. Адреналін. <laughs>
Як в музичних колах все ж таки охарактеризовують ваш тембр голосу?
Тип голосу бас.
Угу.
І, ну, тобто така кваліфікація голосу, я думаю, що це вона стандартна. Звісно, там можуть поділятись баси на високі, на низькі, але це вже такі нюанси, які ну, з часом вони дають про себе знати.
Угу.
Тобто бас і все. <laughs> Що просто.
Зрештою, моя колись вчителька із хору казала: Тетяно, не можна співати до 10-ї години, тому що голос ще спить. Як працюєте в цьому плані?
Вона мала рацію, я вам скажу. Вона мала рацію. Але, на жаль, у нас в опері в Мюнхені це правило не діє, тому що я встаю кожного дня в 7 ранку і вже в 9 ранку я повинен бути розспіваний в театрі, бо о 10 у нас починаються репетиції і аж до самого вечора.
Угу. Угу.
Тому потрібно цей тонус протримати до закінчення робочого дня, якось так.
Угу.
Але
Так, Романе, зрештою, ви сказали, що зараз знаходитеся в Мюнхені, і хотіли вас, зрештою, запитати, в яких країнах вам вже взагалі доводилося виступати, крім Мюнхена, і чим відрізняється ось ця публіка за кордоном від української?
ну, мені доводилось співати в багатьох країнах. Це Польща, Франція, Німеччина, Чехія, Італія.
За публіку можу сказати, що європейська публіка, вона більш така критична. Вона, коли слухає виконавців, вона слухає це з боку, ну, м'яко кажучи, критики.
Угу.
Тобто вони знають всі тонкощі тої чи іншої партії, і вони чекають, чи виконавець зможе подолати ті труднощі в тому чи іншому місці.
Угу.
А наша українська публіка, вона, звісно, більш тепліша, більш емоційніша, і мені здається, це більше допомагає виконавцю на сцені, коли ти відчуваєш цю теплоту.
Серйозно? А, ну якось, ви знаєте, ви зламали якийсь мій певний стереотип. Я думала, що навпаки, в нас такі якісь вимогливі, те їм зле, те їм не підходить. <laughs> Але виявляється, наша публіка цікава була це твердження від вас почути.
Ні. Так.
А як вас приймають за межами, наприклад, України як українського артиста, так? Ну, тому що всі вже знають навіть по вашому прізвищі, так, що ви з України.
Так.
І як взагалі в період війни, можливо, чи змінилося ставлення, зрештою, до українців, навіть до українських ось артистів і до відомих людей, на вашу думку?
Ну, я вам скажу, сприймають мене часто з цікавістю.
Угу.
І ми знаємо, що зараз Україна в центрі уваги, і водночас ти ніби завжди повинен доводити, що ти не просто з України, а що ти і професіонал з професійними навичками, які дозволяють тобі бути на сцені з виконавцями першого класу, першої вищої ліги.
Угу. Угу.
Тому цікавість, скажімо так, більше слухачів у Європі. Так.
А що для вас взагалі означає представляти Україну на міжнародній арені?
Звісно, це така для мене честь, але і виклик водночас, тому що коли ти сам шукаєш можливості, сам організовуєш усе це, і потім виходиш і представляєш це все, то, звісно, в слухачі виникає відчуття, що за тобою стоїть ціла команда піар-менеджменту, так, там, агенції, т.д. і т.п., але насправді це така робота сольна.
Угу.
Але це водночас і для мене, як я казав, швидше це для мене честь представляти Україну.
Угу. Ось сольна, так ви кажете, кар'єра. Зрештою, чи доводилося вам співати в дуеті? Чи все ж таки краще рахуєте, що коли соло виконання, воно для вас більш в пріоритеті?
Ну, тут ми можемо розділити, якщо ми говоримо про оперу, ти знаходишся з партнерами на одній сцені, і це легше, якщо чесно, тому що ти можеш це переживання, ну, скажімо так, цю енергію трішки перекинути на своїх партнерів, і воно має зовсім інший вигляд зі сцени, коли ти співаєш оперу.
Угу. Угу.
Коли ти маєш сольний концерт, сольний виступ, це набагато важче, тому що ти один на сцені, глядачів може бути 2000, і ти повинен одним своїм голосом, там, скажімо, голосом, поставою зарядити всі ці 2000 людей.
Угу.
Тобто енергії йде в десятки разів більше. Тому тут свої є плюси, є свої мінуси, скажімо так.
Чи, можливо, є у вас якісь кумири, з якими би ви хотіли виступити на одній сцені і заспівати в дуеті?
Ну, кумири в мене, якщо ми говоримо про теперішніх, то я дякую Богу, я заспівав зі всіма своїми кумирами, які в мене були в студентських роках. В Мюнхені в мене вся була можливість заспівати і Йонас Кауфман, Ервін Шрот, багато італійських виконавців, Петер Бечала польський.
Угу.
Тобто я мав вже змогу з ними заспівати, для мене це велика честь. Так, якось так.
Знаєте, спілкуючись з вами, я розумію, що все ж таки, де б українці не знаходилися, вони завжди продемонструють ту нашу українську натуру талановиту, обдаровану, і та, яка має силу волі довести, що українці сильний, співучий народ і має такі таланти, що ого-го, як то кажуть, правда?
Так.
<laughs>
Так, це правда, я погоджуюсь з вами, 100%.
Я знаю, що ви навіть виступали в Таїланді, так?
Співали ми зараз в Китаї. У нас зараз був такий виступ, театр весь баварський переїжджав в Шанхай.
А, в Китаї. Угу. Угу.
Ми мали змогу 10 днів провести там в Шанхайському театрі, і це був колосальніший досвід для нас, і, зокрема, для мене. І я радий дуже за цей досвід, дуже приємний досвід.
Прекрасно. Ну що ж, і на завершення нашого спілкування, Романе, який меседж ви би хотіли зараз донести нашим слухачам, і взагалі через своє мистецтво і нашим тернополянам, українцям в ефірі Ух радіо? Ваші навіть побажання, так би мовити.
Меседж мій, що прекрасне не завжди є складним.
Угу.
І іноді достатньо просто дозволити виконавцю доторкнутися до вашої душі, і музика зробить усе інше.
Класно, гарно. Дякую, Роману. До речі, користуючись нагодою, хочемо привітати від імені всього нашого колективу з одруженням, так? На нашій чудовій україночці на дружині.
Дякую дуже. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно бути у вас на радіо, і це для мене така велика приємність, бо я з маличку слухав радіо. Тому дякую вам за привітання і за запрошення також.
Спасибі. Ну, думаю, ми ще будемо слухати один одного в ефірі Ух радіо, чути один одного, ну і, звичайно, що співати для нас, для рідних українців. Ну і, звичайно, сили вам там наснаги, щоб все вдалося, що собі задумали.
Дякую. Дуже дякую.
Це був Роман Чабаранок, соліст Баварської національної опери, лауреат і переможець міжнародних конкурсів в ефірі Ух радіо у програмі «Відверто на Ух». Дякуємо, Романе, на все добре, щасливо.
Дуже дякую.
Любі друзі, наша музична година триває, і ми почуємося з вами ще згодом. Не перемикайте.